Треба порахувати суму за певною умовою, допоможе функція SUMIF. Отже, необхідно порахувати кількість на складі по пункту видачі розетка. Маємо такі вхідні дані: найменування, пункт видачі і кількість на складі. Саме по розетці рахуємо загальну кількість. Клікаю в клітинку, де хочу знайти результат. Ставлю знак дорівнює і запускаю функцію SUMIF. Продруковую назву функції SUMIF, табом або подвійним кліком обираю зі списку. Дивлюсь на аргументи. Перший аргумент – діапазон, далі критерій і діапазон для знаходження суми. Діапазон – це завжди той стовпець, де знаходиться критерій. Це стовпець пункт видачі, тому що саме в ньому ми маємо критерій розетка. Після діапазону проставляємо крапку з комою і наступний аргумент – критерій, умова підрахунку. Рахуємо лише по розетці, обираю коміркою даний критерій. Можна написати вручну, але обов'язково в лапках, так як це текст. Після критерію проставляю крапку з комою і наступний аргумент – діапазон для суми. Це має бути числовий стовпець, в якому підраховуємо суму. Виділяю стовпець кількість на складі. Все. Після натискання Enter ми отримали ось такий результат. Це загальна кількість на складі по пункту видачі розетка. сорок сім. Більш детальніше відео вже на каналі. Переходь, дивись і пиши свої коментарі.